Всім величезний привіт людям, які цікавляться крипто. У цьому відео я хотів би обговорити тему, яка буде цікава для людей, які беруть участь у проєкті X Empire або раніше відомий Musk Empire, а саме коли відбудеться лістинг та останні новини, які стосуються цього проєкту. Тому сподіваюся, вам буде цікаво почути про цю інформацію та мої особисті роздуми щодо цієї теми. Але перед початком цього відео хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, лістинг токена X Empire планується на кінець вересня або початок жовтня 2024 року. Це важлива віха для проекту, який вже встиг зарекомендувати себе досить таки перспективним. Точну дату ще не оголошено, але схоже, все йде за планом і можна очікувати запуску у зазначені терміни. Ще один важливий нюанс полягає у тому, що токен X Empire буде запущений на блокчейні TON. Цей вибір, звичайно, не випадковий, оскільки блокчейн відомий своєю високою швидкістю транзакцій, масштабованістю та надійністю. Він дозволить забезпечити ефективність та зручність для всіх користувачів X Empire. Для успішного лістингу важлива співпраця з великими криптобіржами. У цьому контексті повідомляється, що X Empire уклала партнерство з однією з провідних бірж, а саме Bybit. Це відкриває нові горизонти, надаючи доступу до широкої аудиторії трейдерів. Хоча партнерство з Bybit вже є досягненням, X Empire не збирається зупинятися на досягнутому. У планах також є укладення угоди з іншими великими біржами. На даний момент конкретні назви цих бірж не розголошуються, але команда працює над цим питанням і вже в скорішому часі ми дізнаємося більше деталей. Розробники також заявляють, що лістинг токена X Empire – це подія, яка обіцяє стати однією з найзначніших у 2024 році у сфері криптоігор. Також вони рекомендують слідкувати за новинами, щоб не пропустити важливих офіційних оновлень, які, звичайно, будуть виходити досить таки часто. Тепер давайте поговоримо, хто все ж таки отримає airdrop. Загалом розробники заявляють, що це будуть усі активні гравці, не боти, які регулярно відвідують гру та виконують якісь активності. Звичайно, інфлюенсери отримують якнайбільше, але тільки ті, хто приніс реальну користь просуванню проекту. Але навіть якщо у вас немає жодного реферала, команда запевняє, що ви все одно отримаєте свою справедливу частку на подяку за підтримку. Які ключові фактори також вплинуть на дроп? По-перше, часте використання функціоналу програми, прокачування персонажа, якщо ви будете проявляти соціальну активність та виконувати завдання. Також підключення гаманця. Не забувайте, що варто перейти в розділ Airdrop і підключити будь-який гаманець TON, що підтримує опцію TON Connect. Що можна сказати в висновку? Дійсно буде цікаво спостерігати, як відбудеться лістинг цього проекту, оскільки він привернув увагу великої кількості користувачів, навіть враховуючи людей з різних країн світу. Чи буде цей лістинг успішним та чи вдасться на ньому заробити, це вже інше питання. Звичайно, хотілося б кращого, але поки що нічого не відомо. Особисто я у цьому проєкті участь не брав, як і в інших схожих криптоботах, оскільки не бачу у цьому жодного сенсу, тому я й не даю жодних фінансових рекомендацій. Рішення повинні приймати тільки особисто ви для себе. Якщо подивитися з другої точки зору, то для того, щоб брати участь у цьому проєкті, не треба було витрачати власних коштів, тому якщо вдасться хоч щось заробити, це вже було б для більшості непогано. Тож будемо за цим уважно стежити.
Не забувайте також підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.